В університеті третього віку, який працює при Олександрійському територіальному центрі, відбулось свято останнього дзвоника. Цьогоріч 6 клубів за інтересами та 8 факультетів відвідало 235 студентів старшого віку, які отримали сертифікати про завершення навчання. Привітала дорослих випускників заступниця міського голови Ірина Чемерис.
Життя, воно надзвичайно коротке, і ми свою молодість, там, середній вік, ми весь час віддаємо сім'ї, дітям, чоловікові там, чи дружині, державі, роботі. А для себе що? Да? А що ж для себе? І коли людина вже йде, напевно, на пенсію, оце <laughs> золотий вік, коли вже ти можеш сам собі приділити увагу. І в цей вік, в цей період, ну, мені здається, дуже багато людей відкривають собі нові таланти, нові можливості. Хтось малює картини, хтось пише вірші, а хтось вивчає мови. І от я дивлюся, що в цьому році додалося дуже багато іноземних мов, коли люди прагнуть їх пізнати. Ну, я розумію, що це не просто так, а, напевно, в когось рідні проживають в тій самій Польщі, тій самій Франції чи Німеччині, і дуже хочеться спілкуватися із внуками, бо ми всі розуміємо, що коли внуки пішли в ці школи, вони вже знаю, говорять багато цією мовою, а бабусі, дідусі ж хочуть не відставати і розуміти своїх внуків.
Наймолодшому студенту університету 37 років, найстаршому – 88. Найбільш популярним факультетом цьогоріч став філологічний. Там вивчали 5 мов – українську, німецьку, англійську, польську та французьку. Значний внесок у знання студентів зробили викладачі факультетів.
Але, на мій погляд, в цьому році і був найпотужніший склад викладачів у нашому університеті. Вони вас зробили більш диджиталізованими, сучасними, начитаними, співучими, здоровішими. І я вдячна всім викладачам, всім керівникам за ту любов до людей, до знань, за свій досвід, який вони передавали вам, всім студентам. І я маю надію, що ми в майбутньому з вами будемо продовжувати працювати.
Факультетом, який став найбільш відвідуваним по кількості учасників, був напрямок прикладного мистецтва та курс хорового співу. 10 студентів, які пройшли повний курс навчання, отримали сертифікати.
Я навчалась на факультеті української мови, філософії і комп'ютерної грамотності. Дуже вдячна своїм викладачам, Світлані Михайловні, Олександру Михайловичу і Ольгі Костянтинівні. А привела мене сюди моя вчителька, <laughs> якій вже 80, але вона така дуже чуйна, енергічна, гарна жінка. І я вдячна всім керівникам. Але головне не тільки знання, яке я тут отримала, а коло друзів, <laughs> які Случились, коли оце ми всі познайомились. Ми з Людмилою Георгіївною вирішили на наступний рік продовжували все саме факультети, бо це неможливо з ними, і піти на англійську мову, <laughs> щоб більше бути, як кажуть, всесвіти, не відставати від онуків і так далі. Да.
Щороку, за бажанням студентів університету третього віку, з'являються у закладі нові напрямки. На наступний навчальний рік серед пропозицій – вивчення культури мовлення, японської мови та заняття танцями.